Був на першому поверсі, тільки почув, мене відкинуло до стіни, як був потужний такий взрыв. І почув, що треба, ну, почало там десь полихати, там почали вибігати люди, сусіди.
В ніч на 11 лютого Миколаїв зазнав дронової атаки. Внаслідок обстрілу зафіксовано і влучання в приватний сектор. Через вибухову хвилю частина будинку за моєю спиною майже повністю обвалилася, а домівки навколо зазнали чималих ушкоджень. За повідомленням Миколаївської ОВА, нічна ворожа атака призвела до пошкоджень адміністративної будівлі, приватних автівок, а також газопроводу. Одна людина дістала поранення. Стан середньої тяжкості. Чоловіку вчасно викликали швидку і надали необхідну медичну допомогу.
У нас травмувався сусід, ми йому зразу викликали швидку. Швидка приїхала дуже швидко і зразу викликали ми поліцію сюди. Хлопці теж приїхали дуже швидко, ну, але це ніч, попросили почекати до ранку. Ну, до ранку, ви ж знаєте, що ми вже не спали, але прибирали вже сьогодні своїми силами. Дякуємо зараз. Приїхали, позакриваємо вікна.
Ну, вікна всі, ну, вікна, двері, от вхідні. Що там з тої сторони, там з тильної, виходить, вилетіли там вікна теж. Ну таке, стеля обсипалася на другому поверсі. Машина постраждала, ну, добряче.
Зранку на місці обстрілу працюють всі екстрені та міські служби. Поліція фіксує військові злочини російської армії, працівники адміністрації району оцінюють збитки.
Зафіксовано приліт до садового товариства в Інгульському районі. То, що зараз візуально нашими спеціалістами проведено огляд, то це близько 16 домів. Взагалі це вибиті вікна і один пошкоджений будинок, майже зруйнований, був прямий прихід, так сказати. І постраждав ще один будинок, криша.
До ліквідації наслідків залучені комунальні служби. Зокрема, працівники ДЕЗ-Пілот розпочали видачу плівки власникам понівечених домівок і зашивають ОСБ дошками вибиті вікна.
Зараз здійснюється порізка та видача плит ОСБ, заміряємо, зашиваємо вікна. Поки що підрахунок ведеться кількості вікон, які необхідно зашити, але зрозуміло, що їх більше 50. Залучено близько 20 працівників та 4 одиниці техніки.
Також через обстріл спалахнула пожежа на відкритій території інфраструктурного об'єкту. Її оперативно ліквідували підрозділи ДСНС. Натомість цієї ж ночі силам протиповітряної оборони на Миколаївщині вдалося знищити 18 шахедів.
Як думаєте, чого ворог добивався тим, що сьогодні обстріляв саме ваш приватний сектор?
Та ну, запугування, ну воно ж на нас не діє, ми все одно ще, як то кажуть, більше починаємо це не дуже поважати. Як то кажуть, спасибо руському миру нам за такий добрий ранок.
З непохитного Миколаєва Олександр Матюшенко, Ігор і Владислав Невідомські. Новини на телеканалі «Март».